Суворовцем Київського Суворовського училища і пишаюсь тим, що я вибрав військову кар'єру. Сказати однозначно, всім подобається чи ні, ну, я не можу. Ну, мабуть, основна маса військовослужбовців Збройних сил пишається тим, що вони в Збройних силах знаходяться. Вони сподіваються, що перспектива все ж таки на покращення буде в найближчий час. Бачите, міняється команда, міністр оборони змінився, начальник Генерального штабу. Це вимоги президента для того, щоб, ну, щось зрушити з місця, щоб якось дійсно створити ту армію, яка б задовільняла нашу державу, ну і взагалі нас, військовослужбовців. Тому 23 число для мене це свято. Свято всіх чоловіків, захисників вітчизни. Це чоловіче свято, тому що ми всі якимось чином маємо відношення до забезпечення безпеки держави. Ну і ще раз хочу сказати, я пишаюсь тим, що я військовослужбовець Збройних сил України.
А судячи з того, що до вас ідуть на контракт служити, хочуть люди йти чи ні?
Ну, по-різному, в залежності від регіонів, але в основному люди хочуть іти. Ну, треба для того, щоб вони йшли.